Всім привіт! З вами, як завжди, Floromen. І в нашому новому відео ми з вами, як завжди, проходимо Sky Force Anniversary Турнір. Ну що, погнали! Зараз ми заходимо на турнір. І вне відео я насобрав цілих 17 200 зв'язочок. Так що сьогодні можемо прокачатися на максимум. Все, купляємо, купили все на максимум і в бой. Бачите, у нас все на максимум. Як прям око радується. Тим більше наш зв'язний драндулет теж покачаний на максимум. Так що ми просто уничтожители. Number one. Я ще тут замітив, що це якийсь новий турнір. Класно. Якби. Вертольоти бачу. Щось такого турніра ще не замічав, якби. Хоча, може, замічав. Так, тут самольоти. Зараз їх вб'ємо, знищимо і людей спасемо. Ой, тут ще людину. Так ще й нам оці зараз всякі лазери і мегабомби можна не тратити. Червоні самольоти вже пішли, бачу. Так, вертольоти. Так, заберемо ще ці. Але вертольотів стало багато. Цілих 6 штук. Так, кораблі. 3, 4. Все, це 4. Ну ладно. Я ще замітив, що ми ще лазер профукали. Один. Слухай, що це там взривається взагалі? То що, вертольоти все були? Походу, да. Так, ускорялка. Нанесение урона. А точніше патрон. Так, ще одна ускорялка патрон. А, ні, я вже цей турнір бачив, я згадав по цій горі. Якби. Ну, а цей турнір в мене ще на каналі не було. Цього турніру, точніше. Так що це в новинку. Не. Так, тут, ось так. І оцих. Далі знову всі зелененькі і, походу, зараз повторюватиметься, да? Да, все повторюється вже все. Понятно, це повтор починається з початку цих жовтих самольотиків. А, ще не сказав нашу ціль. Наша ціль. На одну зв'язочку ми маємо назбирати 100 тисяч опыта, а точніше очків. На дві зв'язочки 1750 тисяч очків. Ні, даже не так, 1075 тисяч. Ось так. Блін, теж не так. 100 тисяч 750.
Не так. 100 тисяч 75. А, ладно, короче, ви поняли. І на 3 звізди нам треба 250 тисяч очків. Ось так. А на золоті зв'язки нам треба насобирати цілих 300 тисяч очків, якби. Ну це дуже важко. Хоча з такою кількістю лазерів і тим, що ми вже на другій тільки скорості насобирали вже 75 тисяч очків, це трохи легко буде, якби. Надіюсь, ми в цій серії хоча б тут на 3 звізди обичні насобираємо. І ще я вам хочу сказати, ці зв'язки я сам придумав. Просто щоб поняти, чи то буде удачне відео, чи ні. Чи турнір удасться, чи ні. Якби. Ось так. І енергощит використали, і лазер не, і його не профукали ще. Якраз нам пригодився на цих жовтих самольотиках. Ну ладно, зараз все повторюється. Ну, як залог кожного турніра, воно так буде продовжуватись до безкінечності. Або до того часу, коли я не подохну. Ось так. Скоро ми насобираємо вже на першу зв'язочку нашу. Давай, все, ура! Перша зв'язочка наша взята. Ну, маю на увазі перша обична зв'язочка. Тепер червоненькі знов пішли. Ось так, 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 так. Тебе і собираємо зв'язочки наші. Уничтожаємо вертольоти. Спасаємо людей. Тепер кораблі. 4 штуки. Ні, 5 точніше. Знову вертольоти. Давай, ще один вертольот. І самольотики. Чоловік. Знов самольотики. Я замітив, що з правого боку вилітає 5 самольотиків. А з лівого 4 в цьому турнірі. Прикольно. Так. Собираємо цього. Цього. І знов почали жовті. Так, тут використовуємо енергощит. І все знов повторюється. Якби. Так, цього уничтожаємо. Ускорялка стрільби беремо. Ускорялку, точніше. Так, вертольоти. Самольоти. Люди. Мегабомби. Класно. Ну, вроді би я там одного пропустив. Ладно, хай летить собі. Розказую всім, що тут пролітає Floromen, уничтожитель всех самолетов и вертолетов.
Ось так, повернулися просто як батька. Так, всіх уничтожили. Сказав, уничтожили. Ось так, і цього уничтожаємо. Дальше знову самольотики. Лівий бік. Правий. Знов лівий. Так, цього уничтожили. Тепер людину спасти. Фух, спасли. Так, знову спасаємо цього. Тепер знову кораблі. І якби енергощит. Так, цього спасаємо. Цих уничтожаємо. Цих теж уничтожаємо. Я сказав, уничтожаємо. Так. Цих знов самольотики. Ну, якби знов все повторюється. Я прогавив час тоді, коли ми насобирали на другу зв'язочку. Ось так. Так, знов ці зелененькі. Ускорялка урона. Чоловік. Знов самольоти. Чоловік. Ось так. І всіх уничтожили. Like to boss просто. Давай, стоп. Мене трошки підлагало, довелося не щит використати. Так, ладно, спасаємо людей. Уничтожаємо, уничтожаємо. Сказав, уничтожаємо. Лазер. Вжум, просто всіх. Всіх з лиця з землі стерли. Так, спасаємо чоловіка. Уничтожаємо ці самольоти. Тепер ці. Сказав, уничтожаємо. Фух, встигли того знищити. Класно. Далі спасаємо цього. Спасаємо цих. Мегабомба. Або можна ще сказати мегасромба. Хе. Ну, якби я знов прогав час, коли все повторюється. І скоро ми насобираємо на третю зв'язочку. І ще у нас є ще досі 4 лазера і 2 енергощита. Так що я надіюсь, ми насобираємо. Сьогодні буде відео удачне. Хоча, як би вам сказати, відео вже удачне в тому смислі, що ми насобирали, считай, вже на 3 зв'язочки. Так, уничтожаємо. Дальше, зараз тут знову лазер. Всіх ми уничтожили. Уничтожаємо цей вертольот, якого ми вже уничтожили. Так. Спасаємо людину. Кораблі.
Спасаємо чоловіків. Всіх. Ось так, все. Повтор. Давай, ми маємо насобирати сьогодні на три золоті звізди. І даже дальше. Ще 25 тисяч очків треба. Очочків. Якби. Так, всіх уничтожаем. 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 Собираем лазер. У нас знову 4 лазера. Блін, дали б мегабомбу якусь чи енергощит хоча б то. А то все лазери і лазери. Хоча тут дуже класно пригодяться вони мені. Ось в таких случаях. Так, ждемо, коли вийдуть всі вертольоти і уничтожаємо просто їх всіх. Ну, почти всіх. Дальше знов. Самольотики, вертольотики і кораблики. Вибачте, мені треба трошки щось одну роботу зробити. Так, ладно, продовжуємо. Так, енергощит. І знов все повторюється. І як би вам сказати, ура! Ми насобирали 3 золоті звізди. 300 тисяч очків наші. Я вас всіх вітаю. І так, тут можна лазер використати якби. Я ще надіюсь, ми сьогодні трошечки більше насобираємо, як чим 300 тисяч очків. У нас ще один енергощит і один лазер. Так що ми можемо ще трошечки воювати з цими фашистами. Так, тут атак. І лазер. Всіх уничтожили. Тепер що? Тут лазер ще один випадає, нам вообще чітко. Так. Всіх уничтожаємо. Він попали в мене трошечки. Так, отак ось, хоча тут чуть-чуть уничтожили цих самольотиків, які дають по соточці. Тепер ось так. Ай-яй-яй-яй. Якщо не попали по мені ще. Ось так вам всім. Ну і все, зараз ми скоро вже подихатимемо. Ну ми будемо битися до останнього, якби. Вже бачу, мішка трошечки підлагує. О, як нам повезло, ще один лазер випав нам. От так вам всім. Фашистюги. А от зараз нам треба би постаратися вижити ще.
Енергощит. Класно. Використовуємо. Цих уничтожаємо. Далі ще цього уничтожаємо. Трошки самольотиків ще подамажили, і знов все повторюється. Ми навіть насобирали 300 тисяч, 300 тисяч 50. Класно. Зараз питаємося трохи увертатися. А тут жорстко вообще. Як я ще увертаюсь. Ладно, ми насобирали 2800 зв'язочок. Я вам скажу, наш турнір удався. Ми насобирали близько 300 тисяч 600, 360 тисяч опыта. Ну, очків. Ну і що, я вам хочу сказати на цьому прекраснішому для мене моменті. З вами був Floromen. Дякую за перегляд цього турніру. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ставте колокольчик, якщо він є. Ждіть нових турнірів на моєму каналі. Вони будуть входити кожного тижня. Це я вам точно кажу. Бо вони якби появляються, ці турніри, кожної суботи, неділі, а якщо точніше вихідних. Ну і що? З вами був Floromen. Пока-пока-пока-пока!